Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жив був хлопчик Марко, який дуже любив природу. Одного дня він знайшов у лісі маленьке сріблясте насіннячко. Воно мерехтіло в його долоні, ніби було чарівним. "Посади мене і побачиш диво", – тихенько прошепотіло насіння. Марко обережно викопав ямку в землі і посадив його. Щоранку він поливав ґрунт, і невдовзі з'явився паросток. Але він був незвичайним. Його листочки виблискували, ніби зі срібла, а вночі вони світилися м'яким теплим світлом. Одного ранку Марко прокинувся і побачив, що рослинка за ніч розцвіла. Квіти переливалися всіма кольорами веселки, і кожна крапелька роси на них нагадувала крихітну перлину. Але найбільше диво чекало попереду. Марко простягнув руку до однієї з квіток, і раптом вона випустила м'який світляний пил. Як тільки пил торкнувся його пальців, хлопчик відчув дивне тепло, а перед його очима виникли дивовижні картини: небо, вкрите зорями, таємничі міста з вежами, що сягали хмар, і чарівні істоти, які махали йому вітально. "Це дерево бажань", – раптом почув він знайомий шепіт. "Воно виконує твоє найзаповітніше бажання, якщо ти зможеш його правильно висловити". Марко замислився. Він міг попросити будь-що – скарби, пригоди, навіть політ у далекі світи, але він поглянув на дерево і зрозумів, що вже знайшов найбільше диво – саму можливість створити щось прекрасне. "Я хочу, щоб це дерево завжди дарувало світло і радість усім, хто його знайде", – промовив хлопчик. Квіти дерева засяяли ще яскравіше, ніби радіючи його рішенню. З того дня дерево бажань залишалося в лісі, і кожен, хто підходив до нього з чистим серцем, знаходив відповідь на всі свої найпотаємніші мрії. А Марко повернувся додому з легким серцем, знаючи, що зробив світ трохи кращим. Як тільки Марко висловив своє бажання, дерево бажань затремтіло, його гілки почали рости ще вище, тягнучись до неба. Квіти розкрилися ширше, випромінюючи ніжне світло, а з їхніх пелюсток у повітрі закружляли маленькі іскорки. Раптом одна з іскорок торкнулася Маркового чола, і він відчув, як у нього в серці з'явилося тепло. Це було відчуття радості, спокою й віри в дива. Він зрозумів, тепер у нього є особливий дар – бачити красу у всьому та дарувати іншим надію. З того дня хлопчик виріс мудрим і добрим юнаком, а його серце залишалося таким же щирим, як у дитинстві. Він розповідав людям про чарівне дерево, і всі, хто приходив до нього з чистими думками, знаходили світло, яке вело їх дорогою добра. І хоч минали роки, легенда про дерево бажань Не згасала. Дехто каже, що воно досі росте в глибокому лісі, чекаючи на того, хто прийде з добрим серцем і повірить в дива. Одного вечора, коли Марко вже став старшим, він вирішив ще раз навідати чарівне дерево. Він йшов знайомою стежкою, а серце трепотіло в очікуванні. І ось між високими дубами він побачив його. Тепер ще вище, ще прекрасніше, а його квіти сяяли, мов зірки. Як тільки Марко торкнувся кори, дерево знову прошепотіло: "Ти приніс у світ багато добра, тепер твоя черга отримати дар". Раптом вітер лагідно підняв його з землі, і Марко відчув, як стає легким, ніби сонячний промінь. Він не боявся, навпаки, в його душі панував мир. Він розчинявся у світлі, ставши частиною самого дерева, його вітром, його сяйвом, його мудрістю. І відтоді кожен, хто знаходив дерево бажань, чув тихий голос у листі: "Вір у добро, і твоє серце знайде відповідь". Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.